Доброго ранку у пятницю 13-го. На пятницю 13-го нам пообіцяли ураган якийсь. На 11 годину дощ, ураган. Тому, ну, ринок є, дивіться. Ринок у пятницю 13-го. Зараз будемо дивитися, що тут у нас почем. Кабачки почем? А клубничка?
120, 160, 140, 150.
Так, зрозуміло. Рози, троянди. А по чому розочки ваші?
По 20.
По 20. А горошок почем?
По 100.
По 100. Так.
Добирайте горошок. По 80.
Почем?
Пробуйте. Бо треба їхати на село. Тут його й небагато, це весь у мене, навіть розсипається. Грам 600.
Я в цьому горошку не дуже розбираюся. Купила в прошлый раз, а він як трава. Поэтому є ж молочний називається, по-моєму. Ну, той мені щось не сподобався. А огірочки почем?
По 70.
А клубника?
130.
Що таке? На центральному ринку огірки дешевше. Як би там не було. А почем клубника?
140 і 170.
Все, 140, 170. А огірки?
По 50.
По 50?
50, да.
А черешня почем?
150. 50.
Черешня 150.
Тонкошкурі. 170 і 140.
Ой.
Ну, то вже не стандарти осталось.
Це з этого. Ой. Це з теплиці огурці. А ще хтось у мене питав. Ось по 100 гривень. По 100 гривень, да?
Да.
Ну, та, що невелика, вона наоборот смачненька, солоденька, да. Сама, сама солодка, да. Та, що велика клубника, вона взагалі ніяка. Зараз скажу про огірки. Щас. Так.
А ти щавель? Це шпинат.
А шпинат почем? По 10? Так, ось о, помідори, які красиві. А по чому оце такі помідорки?
140.
40. Так.
Так, що тут ось? Такі квіточки вам покажу. Красиві. А по чому такі?
50 гривень букет.
То вони у вас там в букетиках, да?
Показати?
Покажіть. А ось такий букетик 50 гривень. Понятно. Дякую. А клубника у вас почем?
150 і 130. А така в яку ціну?
150 і 130. Ось вам троянди. Красиві. Ой, зараз троянди. Ой, зараз троянди красиві такі. А горошок почем?
130.
А оця картошка?
Така в яку ціну? 60 така.
60? А оц...
60 і 50. 50.
60-50, да?
Наоборот у нас.
<laughs> Здрасте, девочки, красавицы.
Добрий день.
Почем картоха?
50. А по чому у вас така? Всього на всього.
Да?
Да.
Да хороша.
Да. І дуже смачна.
Да?
Да, хай ваші там підписники не лінуються, приходять і купляють.
А ну приходьте, купляйте. І мені такої, оце, щоб не дуже.
Отут 2 кіла, отут 1,5. Вам маленької вибрати?
Вот такої по розміру.
Отакої. Стільки.
Та кілограм мені, я хочу зробити з м'ясом.
Кілограм. Щас зробимо вам.
Я прийду, хорошо?
Хорошо, я щас зроблю вам.
Мені більше не треба, поки вона вяне, як лежить так. Поэтому. А клубник почем? Хорошая клубника.
А що там?
Тут очередь. Так, а где же моя Лена? Чего я ее тут не вижу? Чого я її не бачу? Я ніяк про огірки вам не скажу. Ось огородні огірки. А по чому огірки? 70? Оце дивіться, це огородні. Поняли? Тому що такий бочок. Якщо вони одноцвітні, то з теплиці. А якщо з таким бочком, то з огороду. То, що мене хтось питав, откуда я знаю. Здрасте, чого б це я не знала. Так, яйца есть, значит, я сейчас приду за яйцами. Возьму на обратной дороге. Сейчас ще про сало спитаємо почем. По чому?
180.
180, бачите, м'ясо шикарне тут, дивіться, яке гарне. А ребра, ребро воно там.
Есть кусочек.
По чому?
230, 220.
220. Так. Тепер.
Ну, у Маші ж воно.
Ну, я не буду усіх м'ясо питати, бо вони тут по одній ціні. Для чого я буду до всіх підходити? Для чого? То мені теж хтось написав, що підходить тільки до тих, хто не гонить. Що ви оце таке балакаєте? Ніхто мене не гонить, наоборот, ось люди просять, щоб знімала. Щоб приходили, купляли. Гони. Доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Ну що, дивіться м'ясо.
290 і 155.
Ну, зайняті люди, я не буду їх відвлікати. Щас. Всі зайняті.
Ой, це Наталі, да?
Всі зайняті.
Да. Добрий день, Наташа.
Здрасте. Дивіться, яке гарне сьогодні красиве знов.
Да, сьогодні у нас молодесенький бичечок, м'ясо просто прелесть.
Просто да. А по чому?
Так як і було, всі ціни ще не ростуть поки. Поки тримаємо.
Не ростуть. Дивіться, вон ребрышки. А барашики.
Наташ, не різав. Питають, на следующий раз привезу.
Барашики. Добре. Продавайте, щоб все продалось.
Спасибо, Наташа.
Будемо старатися з усіх сил.
Старайтесь з усіх сил, да, добре.
Да, спасибо, Наташа.
Гарного дня вам. Так. Ну що ще, куди ми ще підемо? Кофе, чай написано. Ну, сюди ще підійдемо. Здрасте, здрасте.
Добрий день.
Дивіться, ось оці, як, кабаноси, думаю, як вони, по чому вони?
Кабанос. Да, ковбаса яка красива.
Красиво, дуже красиво. По чому кабаноски?
Так, 80 гривень 100 грам.
А оце?
400.
Це вона запечена, да?
Куряча.
Чи як?
Ні, осталось копчена. Запечено вже. А, оце півколечка тільки осталось запечене, а то копчена.
Понятно. А яйця то у вас по 70.
70.
Все є, дивіться, все красиве, все гарне.
Так, почав возити бульйонні курочку, півників 180 гривень.
А бульйонні такі по чому? Хай продається, дивіться, вже і продалося вже, да?
Стабільно. Так, вже майже все продав.
Ну і слава Богу, хай продається.
Так.
Все, дякую.
Дякую.
Привет, привет, Люд. Так. Ну тут все есть. Ой, ну ветер опять сильный, а тучи такие, добрий.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Боже, подивіться, які тучі. І ночью дощ був. І обіцяють ураган.
Ви що, не пугайте нас так?
І трохи положить сюди.
Ну, давайте положу, попробуйте.
Така сама ціна?
Да.
Ну, лежить, лежить.
Это абрикосы такие красивые.
Ну, своя вже домашня абрикоска.
И почем вона?
150 і 170.
Так, а ну, подождіть, я гляну, що в мене тут. Може, ви докладайте до 200 гривень.
А персик?
Больше персиков чи абрикос?
Абрикосок ще положіть такі гарненькі.
Персик почем?
Я вам гарненьких, крупненьких повибираю. 150, дуже солодкий, добрий. Так, 200 ви сказали.
Так, сейчас помідори, дивіться, гарні. А, це одинакові.
Хай вам буде з походом на 205, що ви у нас хороша женщина, ми вам зробимо за 200.
Дивіться, які шикарні абрикоси. Просто шикарні.
Смачного, приходьте ще. Цвітна по 80, шикардосна.
Ну, це якісь більші. А оці почем?
Капуста, це Западна Україна вирощує, хороша.
Почем цветная?
Цветная 80, а персик 170 и такой 150.
А оці?
А один сорт тільки разна калібру.
А, ну да, я ж смотрю, що ті більші, ті менші.
Но абрикоса своя домашняя, сами вирощуємо.
Підождіть. Це вже що, абрикоси поспіли?
Хазяйка перчика хотела.
По 10 гривен.
Давайте мені штучки три гарненькі.
Гарненький. Виберіть, будь ласка, які на вас подивилися.
А ото перчик по 10 гривень, да, штучка?
Да.
Дивіться, 10 гривень штучка.
Штучка десь. Да, гострий. 30, да.
Точно гостро, мені треба гостро.
Чеснока не надо.
Я вже взяв.
30 гривень, будь ласка.
Это, что хотела сказать? Уже забыла, что хотела сказать. Вершковий. Піду зараз до свого сира ще. А тут почем клубника? Що за очередь? 120 чую. А оця така більша почем?
150. Пробую.
150.
Це вони туди.
150, а та 120. Ну, а та, що я бачила по 100, ото самая вкусная клубника, що по 100. Ой, ветер такой опять. Дивіться, люди поодівалися в куртках. Я тоже, кстати, сьогодні наділа свою оцю котонову курточку, потому що так хорошо прямо.
Сьогодні ні.
Забула глянуть на телефоні, скільки там градусів показує.
Не, а есть?
Лена, здрасте.
Сейчас я піду салка куплю.
Хорошо, хорошо.
Купляла.
Клубничка малинка, да? Я яку ціну?
Ось о клубничка маленькая. 220, да? Ой. А помидорчики почем? Почем? А, 100?
А тут по кілограмчику у вас,
Не чую.
Ні, ні, ні.
да? А я?
Можу кілограм.
Клубника маленькая.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Вона така.
Як ваші хлопці? Та нічого, це ж з утра, бачите, за фруктами їм занесли додому, да?
Кабачки 50.
Чи згадувала купила?
А скільки ви нічого не кажете?
Та кілограмчик, оце скільки є, да.
Все ждут дождя. Ну, така погода. А ну піду зараз до сира подивлюсь. Чи є мій сир, чи немає.
150.
А черешня, здрасте, почем?
150.
150, да? А кабачки?
50.
50. Так. О, а картошечка хороша.
60.
60.
Рив'єра, дуже смачно.
Ривьера, да? Ага. Так, хорошо, сейчас.
Сюди пройду. Чи є мій сир? Скільки ж я буду за ним ходити? Ні, немає.
А ну.
2600 з чим-то, 300.
Немає мого сиру. Немає мого сиру. Ну, оце, мабуть, і все. Тепер ще хочу сказати, так, дивіться, дівчатки, хто барахолку ждет, нема сьогодні барахолки. Не прийшли дівчата. Бачите? Немає барахолки. Уявляєте? Так, що хотіла ще сказати? Ще пару слов. І вернусь, заберу свої покупки. Заберу, зараз піду тюль. Ну, давайте я буду йти і вам розказувати. Так, наскільки тут я наляпала. Написали мені, а чому я знімаю тільки АТБ шортс? А чого я не знімаю АТБ? А чого я буду знімати АТБ? Я вам шорти знімаю, що там, ну, на мою думку, що заслуговує уваги. Шорти знімаю. А чому, що тільки АТБ одні в нашому місті, а других немає торгових сітей? Як це немає? У нас все є. Є і Велмарт у нас. Є, а от велика кишеня була, ну я не знаю, чи вона зараз є, чи її немає. Ну, це, по-моєму, те ж саме, що і Велмарт. Фора є. Делікат наша місцева сеть. Дуже хороша і дуже дорога. Тоді Файно маркет, який видно з мого вікна. Сільпо. Ну, от хочу по-бистрому сказати, а що я буду їздити, щоб шорт зняти, допустим, у Файно Маркет, у Велмарт чи в Сільпо. Якщо я буду коли в Сільпо, мені туди 10 зупинок треба їхати. А раніше Сільпо було отут ось. Дивіться, он, бачите, написано одяг з Європи. Бачили, ото там, ото де лампочки горять. Ото там раніше у нас було Сільпо. То взяли його, закрили і зробили секонд-хенд. От вам і все. Значить, у Сільпо мені треба 10 зупинок оце з цієї зупинки, ось, їхати 10 зупинок, щоб попасти в Сільпо, щоб зняти вам шортс. Навіщо? Я вважаю, що Сільпо — це один із найдорожчих магазинів. Там, да, там вибір дуже хороший, але там, ну, ціни, ну, я не знаю. То якщо дорогий магазин, то в мене ось Делікат, ось тут. Отсюда, з площі, мені 5 хвилин бистрим шагом я доходжу. Якщо швидко йду, я за 5 хвилин успіваю.
Там ще, по-моєму, кращий даже вибір. І дуже дорого все. І дуже хороший вибір.
Я вам хочу подякувати
За що?
<laughs> за те, що ви освітлюєте оце.
А, ой, дякую. Я думала, ви хочете щось спитати, то думаю.
Ні-ні-ні-ні-ні. Дуже дякую. Я базар, я сюди, ну, рідко ходжу. А це дякую вам. Сир.
А і вам дякую, що ви дивитесь.
Дякую за все, що ви ходите. Дуже дякую.
Ой, і вам дякую. А я чогось так думала, що ви щось.
Цікаво. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дякую вам.
Ви знаєте, до мене колись, швидко скажу, підійшов чоловік один, ну, дурачок якийсь.
Ну, буває, це ж люди різні, особливо це, щоб написати якусь гадость.
Поэтому, знаєте, я вже так боюсь, да. Написать, то написать.
<laughs> А це вже
Він підійшов, почав мене за руки хватати. Ну таке, знаєте, як, ну, ви ж, ой, не хочу, бо то я тому осторонь, так, знаєте, я вже боюся, якщо чесно, людей, понімаєте?
ні-ні-ні. Ну так, неприємно. Подякую. Так що я вам дуже дякую. Так, я вам дякую. Я почула голос. Я вже одну жіночку дякувала, там посудна крамничка є така.
А, Наташа, да.
Да, теж вона, дякую їй, вона ходила, бачила я її.
Да.
Так що дякую вам.
Да. І вам дякую, тоді дякую і вам.
Дякую, да.
Всього найкращого вам.
Вам найкращого всі <laughs> цари.
Приходьте до нас на барахолку. Ой, збили мене. А, що я хотіла сказати, що чому я буду їздити в сільпо, знімати там шорти на все таке, ну я не знаю, ну на мій погляд, то там навіть по цим цінотижикам, то там, знаєте, що там, на тобі Боже, що мені не гоже. Ну це такий, на мій погляд. А в АТБ у них бувають дуже непогані акції. От. А якщо мені вже треба щось дороге, чому? Я знімаю іноді делікат шорти. То я піду лише в делікат, ось 5 хвилин звідсіля я пішла і все. Нафіга мені їздить ще в те сільпо, що я там забула. Колись це був хороший магазин. Да, хочу сказати, що колись це був дуже хороший магазин. А зараз це таке. Я дивлюсь, ходять туди. Я як буваю там в тому районі, то я заходжу, але я не знімаю і нема там що знімати, якщо чесно. Хоча у нас красивий магазин, да. Є ще одне сільпо у нас в Любаві в торговельному центрі, а там обичний такий. Колись мене і просили дівчата зняти, а там такий обичний магазин. Так, все, я не туди вже, ні в ту степь я пішла. Дивіться, сьогодні барахолки нема, всі злякались, передали штормове попередження. Бачите, немає нікого, тут пусто. А я йду зараз заберу тюль, з цією тюлею сміх і гріх. Однесла тюль Лені, вона мені тісьму пришила.
Я ж її забрала, принесла на кровать там у себе в спальні, розложила. Думаю, хай вирівняється, поки Саша прийде з роботи і повісить мені. Прийшов Саша до тюлі, а вона бока не зашила. Ну, бокові шви не зробила, бока. Таке. Тепер я оставила там, зараз піду ось заберу і йду туди. Хорошо, що це все в одному районі. Піду тепер отуди, вдаль туди, до сахарки, там Лена у мене. Піду однесу їй, хай вона мені застроче. Ну таке, ну, чорті що точно. Ну, отакий сьогодні получився базар. Таке відео коротеньке, да? Вчора я була в четверг. Все. Собираю і пішла.
Я теж буду собирати.
Да, вітер такий сумасшедший, да. Ось вона оця тюль. Цілу неділю ніяк не те саме. То Лени не було. Ой, Господи, я ж кажу, хорошо, що це все в одному місці. Бо якби ще я бігала по всьому городу, наче. Так, все, що я ще? Да, я вертаюсь, забираю свої покупки і йду додому. Що я ще хотіла сказати? Щось якось невдобно ми перед цією жіночкою вийшло. <laughs> Я ж кажу, я вже просто осторонююся таких людей, тому що, хто не знає, розкажу швидко. Мене дуже багато людей зупиняють і дуже багато хочуть до мене притронутись. Дуже багато мені дякують дівчата. Але є отакі от чуваки, які, не знаю, з чого це вони вирішили, що я должна з ними знайомитись, з якого це дива. Чорті що, правда. Ось вам, давайте на цій нотці закінчимо наше відео. А, швидко скажу, я знімала у вівторок ціни. В середу я була на центральному, не знімала. Вчора я тут була, то була клубника і по 170 вчора. Ну, тут мало людей було, я тому не стала знімати. От. А у вівторок, якщо я не удалила той отривочок, то я його сюди причеплю до цього відео. Все, всім миру, добра, дякую, що прийшли зі мною і на барахолки побували, якої немає. Я вертаюся за своїми покупками, одношу тюль і буду займатися своїми справами вдома. Всі чекають урагана якогось, дощу. Ну, погода отака. Всім всього найкращого. До нових зустрічей, мої хороші.